Сьогодні ми казку сюди запросили, щоб бачити казку і слухати разом. Та казка в садочку у нас заблукала. Давайте ж її пошукаємо гуртом. Зазирнемо до найменших малюків. Чути тут веселий гомін, спів. Казочку на новий лад маленькі знають, пальчиками залюбки у неї грають. Ось маленькі малята в рукавички люблять грати. Рукавички одягають, курочку рябу розпочинають. А ось півник захворів, викликаєм лікарів. В казці цій театр тіней розважає малюків. В нас театр у руках, він живе на олівцях. І покажуть рібку нову, олівці ці кольорові. Ось на столику лисичка журавля годує. Журавель біля тарілки схилився, аж танцює. Капітошки люблять грати у настільному театрі. Є на хустках нова казка. Ви зайдіть сюди, будь ласка. Баба з дідом і з лисичкою, і онучка гарна із косичкою. Колобка печуть, в курочку рябу грають і разом танцюють і співають. А тут театр на стільцях. На колобка находить жах, лисичка з'їсти його має, хитрить і хвостиком своїм виляє. Новий театр у діток покаже казку «Теремок», білети, сцена і овації. У нас в садку драматизація. Театр дригунів у казковій країні відкриває таланти у кожній дитині. Із жартом, з піснями тут казка живе, у ній пізнаємо щоразу нове.
Сторінку ми перегортаємо, до старших діток завітаєм. Завжди тут радість, спів, гармошки, театр казка – це на ложках. На кожній ложці нове личко, розпочалася казка «Рукавичка». Зазирнемо в театр на кухлях тихенько. Вже там народилася казка раненько. На кожному кухлі є радісне личко. Розігрують казку нову «Рукавичку». А тут і танці, і масовка, інсценізація про вовка. І семеро ще козенят покажуть найкращий свій театр. Сторінку наступну разом відкриваєм, у драматизацію гру ми пограєм. Пограють найстарші малята у казку, вже є рукавичка, костюми і маски. Лялькові вистави так люблять малята в садочку «Берізка» переглядати. Повчальна є казка для них «Сніговик», який вчити діток по правилах звик. Гурток театральну діяльність всім дітям у казці цікавій бажає розкрити. Погляньте, як гарно у нашім садочку, усюди в нас є театральні куточки. Наприклад, в нас є карусель із вогнями і сектор театр якраз перед нами, в якому живе картотека казок, записані диски для наших діток. І дуже цікаво в театр пограти, самим показати чи спостерігати. А скільки ще театральних куточків, в яких живе казка у нашому садочку, запрошують діток сторінку відкрити, полинути в казку і друзів зустріти.